Ім'я Горинча утворене за допомогою димінутивного форманта ча від антропоніма Горн або Горинчі, що походять від дієслівної основи горіти. Ці форми згадуються у 1720 році в марамороському селі Генцештів Прокопно Гіпа. Порівняно існує прізвище Кріпака 1689 року Гарінсько з села Дівичне, а також змадяризовану назву сучасного закарпатоукраїнського села Горінчово, по-угорськи Гермеса, яка згадується на Хустщині вже в 1350 році. Сучасне українськомовне звучання назви села Горінчово. З іменем Горин пов'язане сучасне прізвище Горинь, яке вживається на Львівщині та Івано-Франківщині. Також існує назва річки в Молдавському князівстві Хоринча, що зафіксована в записі 1436 році. У цих прикладах компонент імені виступає у формі імператива від дієслова горіти, схожі на Горинча імена Горинка.